Я продовжую вимагати серйозної роботи, що стосується наших укриттів, тому що це не просто формальність, а це реальний інструмент безпеки для наших мешканців. Тому одна позиція, що треба привчати мешканців, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, а реально користуватися укриттями. Інша позиція – це те, що укриття мають бути завжди готовими для прийому мешканців нашого міста під час повітряних тривог. Тому мною були дані минулого тижня доручення посилити роботу в напрямку з відповідальними особами по укриттям, які перебувають у нас і на балансі комунальних підприємств, на балансі О С Б Б, багатоповерхових будинків, установ, організацій, державних, приватних форм власності і так далі. Тому прошу поінформувати відділ надзвичайних ситуацій, яка робота була проведена за останній час і що на сьогодні зроблено.
Протягом минулого тижня зачинених укриттів не виявлено. На телефон відповідальних чергових інформація е, щодо відсутності доступу до укриттів не надходила. У відповідальних чергових наявні актуальні списки старших багатоквартирних житлових будинків з номерами телефонів для своєчасного реагування на повідомлення про зачинення укриттів. Розпорядження про призначення відповідальних осіб доведено до балансоутримувачів, власників та співвласників багатоквартирних будинків. Працівниками відділу в складі комісії з перевірки стану утримання захисних споруд та їх доступності постійно проводиться інструктаж з відповідальними особами. Протягом тижня під час дії повітряної тривоги оперативна група виїжджала в мікрорайони міста для моніторингу стану доступності до укриттів.
Робота має проводитись постійно, щоб у нас це працювало як злагоджений механізм. От у нас є ряд укриттів, де є електронний замок, але і інші укриття, де є відповідальні люди, які його відкривають, мають відкривати не пізніше, ніж електронний замок. Зрозуміли?
Так.